Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Оперативне командування «Південь» надало можливість побачити спогади матері військовослужбовця одинадцятої бригади імені Грушевського Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Дмитро Яровенко загинув, захищаючи свою країну.
двадцять дев'яте серпня – особливий день, коли згадуємо та розповідаємо про тих, хто віддав життя за Україну. Мати загиблого героя Дмитра Яровенка показує нагороди сина та згадує його життєвий шлях і його життєвий вибір. На фронт Дмитро пішов добровольцем.
Він гордився цим, що він пішов захищати нас. Ну, всі дуже частенько, як я ходжу там чи в магазин, чи що, то знайомі підходять, дякують. Діма дуже любив життя, дуже. Він навіть мені, от як приїжджав додому, завжди говорив: мама, ніколи не, щоб я не бачив на твоїх очах сльоз, завжди посміхайся. От, ти в мене сильна, ти в мене крепка, мама, ти все витримаєш, тримайся. І останні рази він завжди, як від'їжджав від дому, він коли обіймав мене, каже: мама, ти повинна пам'ятати, що я їду в один кінець. Я їду, ну ти сильна, ти повинна це все витримувати. От. Так що, щоб я сліз на твоїх очах не бачив, посміхайся завжди. Я хочу, щоб ти була усміхнена.
У вівторок оперативне командування «Південь» поділилося результатами бойової роботи. Показало відео, як знищили унікальну ціль. Реактивники Сил оборони Півдня днями ліквідували у Херсонському регіоні ворожу російську берегову станцію радіолокації, так званий «Приділ Е», а також сучасний комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-два» вартістю двісті мільйонів доларів С Ш А.
Реактивники Сил оборони Півдня України влучно вразили унікальну ціль – мобільну берегову радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення з підвищеною скритністю «Приділ Е», яку в Росії позиціонували як новинку свого військово-промислового комплексу і презентували в Р Ф вузькому колу фахівців у червні цього року. Потім у режимі цілком таємно росіяни направили її на тимчасово окуповану українську Херсонщину, щоб відстежувати дії українських військових і по морю, і по суходолу. Захисники України знищили російський так званий унікальний та ексклюзивний «Приділ Е», який прикривав ще й досить сучасний комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-два». В оперативному командуванні «Південь» уточнили, що українські військові ліквідували дані цілі у серпні. Вартість знищених ворожих російських комплексів – двісті мільйонів доларів США.
Російські війська не припиняють обстрілювати Херсонську область. За останню добу внаслідок ворожих атак загинули мирні мешканці. Зруйновано дитячий садок та житлові будинки.
Бериславський район і обласний центр Херсонського регіону армія Росії обстрілювала з усіх видів озброєння, реактивних систем, мінометів, артилерії. З авіації вдарили по Миколаївці та Ольгівці. У Миколаївці вибух авіабомби зруйнував дитячий садок. В Ольгівці значно пошкоджено сім будинків, виникли пожежі. шістдесятидворічна жінка отримала поранення грудної клітки. Під час обстрілу саду від ворожого снаряда загинула шістдесятитрирічна жінка. Її п'ятдесятивосьмирічний чоловік зазнав тяжких поранень і перебуває в реанімації. Херсон ворог атакував реактивними системами залпового вогню. Зафіксовано прильоти у центральній частині міста, Корабельному та Дніпровському районах. Ворожі снаряди пошкодили висотні та приватні будинки, магазини, автомобілі. На місці подій працювали слідчі групи.
Ніч Одеса провела спокійно. Оперативна ситуація в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України залишається стабільною. Різких змін у складі і характері дій військ противника ознак формування ним наступальних груп не виявлено, повідомляє оперативне командування «Південь». Корабельне угруповання ворога розгорнуто у кількості дев'ять одиниць, вісім у Чорному та одна одиниця в Азовському морях. Ракетоносії заведені до пунктів базування. В Одесі затримали військових чиновників, які допомагали ухилянтам уникнути призову та виїхати за кордон. За гроші правопорушники пропонували військовозобов'язаним фіктивні документи про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг становила до десяти тисяч доларів США.
В Одесі ліквідували корупційну схему, до організації якої причетний секретар місцевої військово-лікарської комісії. Разом зі столичним адвокатом та двома спільниками вони налагодили масштабний збут фальсифікованих документів про непридатність до військової служби, повідомляє прес-служба Ес Бе У. Своїх клієнтів вони підшукували по всій території України, а потім ставили на облік в одеський військкомат, щоб списати з військової служби. Секретаря та її спільників затримали на гарячому під час отримання грошей. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Ес Бе У.
З понеділка на Думській стоять активісти та волонтери. Люди закликають владу не витрачати бюджетні кошти на непершочергові завдання, направити ці гроші не на ремонти та інші роботи, а на Збройні сили України.
шістдесят тисяч учнів з першого вересня навчатимуться в одеських школах в традиційному очному форматі. Наразі вісімдесят дев'ять закладів середньої освіти облаштовані укриттям, в яких є все необхідне для безпечного перебування під час повітряної тривоги. Що потрібно знати батькам, перш ніж віддати свою дитину до школи в цьому навчальному році, розповіла директор департаменту освіти і науки Одеської міськради Олена Буйневич.
сто двадцять один заклад загальної середньої освіти, сто тридцять шість садочків і дев'ятнадцять закладів позашкільної освіти працюють в Одесі станом на початок нового навчального року. Більше двадцяти тисяч вихованців залишаються за кордоном. Майже шість тисяч дітей переїхали до Одеси з інших міст. З числа переселенців до міських дитячих садочків зараховано майже тисяча малюків.
У цих родин вибір форми навчання невеликий, вони обирають або дистанційну освіту, якщо діти не навчаються у школах за межами України, або обирають індивідуальну форму навчання, коли вони поєднують відвідування шкіл за межами країни і навчання в одеській школі.
Цьогоріч у школах не передбачені групи продовженого дня. Крім того, в очному форматі проходитимуть лише уроки, які потребують більшого контакту учня з вчителем. А це математика, фізика, хімія, українська мова, іноземна мова. А у початковій школі більшість основних предметів діти вивчатимуть у класі. Учні, які виїхали за кордон та отримують знання одночасно в іноземній та українській школі, можуть обрати для себе окремі предмети для вивчення.
Можна буде поєднувати навчання і вивчати в Україні вісім-дев'ять предметів замість п'ятнадцяти-двадцяти, для того, щоб діти не втратили зв'язок зі своєю школою, могли вивчати українську мову, могли вивчати історію України, ті предмети, яких в них немає за кордоном.
сімдесят відсотків батьків хотіли, аби їхні діти навчалися у традиційному очному форматі. Такі дані опитування, яке провів міський департамент освіти на початку літа дві тисячі двадцять третього року. Наразі ця цифра на десять відсотків менша, зазначила Олена Буйневич. Тим не менш, з першого вересня в очному форматі навчатимуться близько шістдесяти тисяч дітей.
Для того, щоб школа працювала, в ній має бути укриття. І всі заклади освіти, які можуть потенційно його мати, отримали в Одесі на це фінансування. За літо добре попрацювали, і ми маємо сьогодні вісімдесят дев'ять закладів, де вже воно готове, і приблизно таку ж кількість, яка буде готове протягом вересня.
Всі укриття були обстежені спеціальними комісіями і мають усе відповідне обладнання та оснащення. Головне завдання педагогічного колективу – одразу після отримання сигналу повітряної тривоги відвести дітей до бомбосховищ. Перший тиждень навчання буде присвячено саме таким тренуванням.
Діти не будуть ходити по школах. Вони сидять в конкретному кабінеті. З цього кабінету з ними відпрацьовують рух до укриття.
І не тільки з кабінету, з їдальні, з медичного пункту, з туалету. Кожна дитина має знати цей маршрут. Біля кожного туалету будуть чергувати технічні працівники на той випадок, якщо діти вийшли під час уроку і пролунав сигнал тривоги, щоб супроводити дитину до укриття.
Освітяни зіткнулися з труднощами. Укриття в дитячих садочках замалі і не можуть вмістити усю необхідну кількість дітей. Тому не у всіх батьків буде можливість віддати свою дитину на традиційне очне відвідування дитсадка. У першу чергу приймати до дитсадка будуть малюків, батьки яких працюють.
Для того, щоб задовільнити потреби мешканців міста, в дитсадках почнуть працювати групи короткотривалого перебування. Майже двадцять тисяч дітей будуть їх відвідувати.
Або ви відвідуєте на три-чотири години щоденно, або на повний день через день. Відмінність у тому, що в першому варіанті харчування у закладі освіти не буде, а у другому дитина буде отримувати харчування так, як ми звикли ходити до дитячого садочка.
Стосовно харчування в школах, то місто розширило перелік дітей пільгових категорій, які зможуть отримати гарячий сніданок або обід за рахунок міського бюджету.
Тепер сніданок у нас п'ятдесят п'ять гривень, а обід вісімдесят гривень. Діти, які навчаються в першу зміну пільгових категорій, отримують сніданок. Діти, які навчаються у другу зміну, отримують обід, відповідно до е, пори суток. При цьому до цих категорій, крім тих, хто зазначені в законі, це малозабезпечені родини, діти з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, інші категорії зазначені законом. Ми додали ще дітей військовослужбовців, які є учасниками бойових дій.
Також Одеса ще має отримати підручники для міських шкіл. За словами Олени Буйневич, учні початкових класів, а також випускники повністю забезпечені підручниками.
Найгірша ситуація – п'яті-шості класи. П'яті ми маємо тільки п'ятнадцять відсотків підручників, шості – майже сорок відсотків. Ми отримуємо зараз літературу, тобто її ще будуть отримувати в школах, але тим не менше, сама як мама шестикласника, ми зробили вибір на користь електронного підручника. Тобто у нас є електронна книга, і ми нею користуємося для того, щоб не витрачати зайві кошти.
У Департаменті освіти та науки Одеської міськради нагадують, що на офіційному сайті Державної наукової установи Інститут модернізації освітнього навчання в електронному форматі є підручники з усіх предметів для учнів з першого по одинадцятий класи, розміщені у вільному доступі для завантаження та використання.
Останні серпневі дні батьки вже закінчують підготовку дітей до нового навчального року, докуповують необхідні канцелярські товари, а також обирають шкільну форму. Цього року ажіотажу на одеських ринках немає, кажуть продавці. А батьки зазначають, що не бачать сенсу заповнювати дитячий гардероб шкільними речами, адже у разі переходу на дистанційний режим навчання вони не знадобляться.
Залишилось кілька днів до головного свята всіх школярів – перше вересня. У мирний час ринки Одеси в цей період кишіли покупцями. Батьки поспіхом намагалися вибрати модну шкільну форму, взуття та рюкзаки своїм чадам. Проте цього року ажіотаж суттєво спав, зазначають продавці.
В том году вообще не было покупательской способности, потому что началась война, все люди боялись, и не было школы. Некоторые школы вообще не работали, некоторые чуть-чуть работали. И в том году во- вообще мало брали. А в этом году вроде бы сказали, как и все будут работать офлайн, но как-то по дням там или что. И уже чуть-чуть больше покупательская способность, но все только покупают на первый день. Первый день это что-то девочкам это юбочка-вышиванка, а мальчикам это штанишки-вышиванка или рубашечка.
Покупці розповідають, що через перехід з очного на дистанційний режим, частих блекаутів та інших труднощів воєнного стану діти практично не ходили до школи. Відповідно, форма багатьом так і не знадобилася.
У нас э, будет, получается, неделю э, очно, неделю будет дистанционно. А, Вот так вот будет. Поэтому, э, кстати, вещей покупается вот в половину. Ну, то есть вот к- как разделили, так и, так и одежда покупается, собственно. Непонятно, мы же будем ходить или не будут, будут у нас отключения, не будут, да, то есть эти блэк- блэкауты, как с этим всем сложится, непонятно. Я в прошлом году купила все, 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 ну, то есть оно мне все, все, все это не понадобилось, и мы выросли, а, да, то есть и все, все <laughs> это лежит как бы на полках.
Купили в том году вещи, но дети толком и не ходили в школу. И те вещи так и лежали, и все, выросли с них. И в этом году все по минимуму берут. Одну юбочку, одни штанишки, одну кофточку. Все, больше ничего.
Батьки щиро радіють тому, що їхні діти виходять на очний формат навчання та сподіваються, що цього року учні отримуватимуть знання безпосередньо у школі за партами.
Дитина, не, не вважаючи на те, що е, такий стан зараз непростий в країні, е, м, діти повинні е, знаходитися в соціумі, повинні е, працювати в класі з вчителем, е, з однокласниками. Діти повинні знаходитися в школі, да, як то кажуть, дихати цим е, е, повітрям школьним. Да, е, в общем-то, м, якщо є така можливість, то це дуже добре, і ми цим користуємося.
Самі учні також розповідають, що вже давно мріють сісти за парти і навіть скучили за школою.
В школу лучше, потому что там э, ты с учителем видишься. Э, в, о- о, в онлайне бывает зависает компьютер у нашей учительницы. Э, Поэтому лучше в школу ходить. В школе у меня было лучше, и, и то у всех мне почти скатились оценки в, на онлайне.
Білий верх, чорний низ – класичний стиль одягу українського учня. Тому батьки при виборі шкільної форми своїй дитині спираються саме на цю традицію.
Э, Сейчас первый, пятый класс – это в основном белый верх, темный низ. И могут вышиванки или блузочки белые. А вот уже постарше, с пятого класса и выше, там вообще уже нету никакой формы. Ну, в основном это какая-то футболка и штаны или юбка. Все.
Так как будет очень жарко, то есть сентябрь будет очень жаркий, то есть я купила, никогда не покупала, все очень-очень удивляются продавцы, что, ну, я говорю, шорты, мне нужны шорты, мне нужно поло, да, то есть либо же рубашка с коротким рукавом, ну и то, то есть э, стандарт это шорты, поло, то есть у нас полкласса так идет. э, А вот, и, то есть, собственно, шорты и поло и купили, ну, то есть шорты, поло, канцелярию, то есть по списку, в этом году прям по списку нам сбросили все, чтобы, то есть, не покупать больше, меньше.
Ми готуємось до школи. Це обувь, це спортивні костюми, це форма, це на перше вересня наряд, там бабочка. Ну, як всі е, хлопчики підуть нарядні, красиві, тобто це свято для дитини, такий е, день важливий для батьків і для дитини, тобто і наряд, і повсяк- повсякденні спортивні костюми, обувь, ну, тобто канцелярія, рюкзак. Тобто, як всі діти, всі батьки, в общем-то, ми купляємо е, такі от речі шкільні необхідні.
Проте є речі, які незмінно користуються великим попитом, особливо напередодні Дня знань, і це вишиванка.
В этом году вот есть с коротким рукавом вот такая вышиванка и вот такая вот на девочку. И берут и длинный рукав, э, потому что если будет уже прохладно, и на холодную погоду берут вот такую вышиваночку. Смотрите, они очень популярны. И что хорошо, на каждый праздник одевают дети. Это наша самобытность украинская. И дети. И также есть мальчиковые. Короткий рукав и длинный рукав. Тоже на мальчика.
Звичайно, є, вона є у нас в гардеробі, в нашому, звичайно, вона є, вона буде одягатися на якісь свята шкільні, на якісь е, сімейні ми любимо, е, да, от якось як, е, так от. Е, Звичайно, вона є і вона буде викор- використовуватися, буде, будемо її одягати і з великим задоволенням.
Багато хто вважає вишиванку чудовою альтернативою звичайній білій сорочці. Однак батьки вважають за краще не обмежуватися і зазначають, що у школяра в гардеробі мають бути і звичайні сорочки, і вишиванка.
Возможно, это и дешевле, но не практичнее. Ну, то есть хочется разнообразия, да, то есть вышиванка, она будет в любом случае, но э, хочется это все менять как-то.
перше вересня без квітів. У День знань в Одесі відбудеться акція, яка вже стала традицією. Замість букетів дітям та батькам у міському департаменті освіти пропонують першого вересня прийти до школи з необхідними речами для військовослужбовців. Навчальні заклади збиратимуть базові гуманітарні набори для українських захисників і згодом відправлять на передову.
Акція, започаткована ще дві тисячі чотирнадцятого року, стала візитною карткою початку нового року в школах і садочках Одеси. За словами директора міського департаменту освіти Олени Буйневич, за півтора року на фронт було передано кілька вантажівок батьківської підтримки. Готуючись до нового навчального року, у міських навчальних закладах організовано збір найнеобхіднішого базового комплекту для українських захисників. першого вересня замість букетів батьки можуть принести ліки від застуди, білизну та шкарпетки, цигарки, каву, чай, запаковані солодощі та засоби гігієни. Також діти та дорослі можуть висловити свою вдячність і побажання військовим у листах, малюнках і саморобних сувенірах, повідомили в Департаменті освіти Одеської міської ради.
Наловили червонокнижної риби на двісті тисяч гривень. На Одещині на річці Дунай затримали двох браконьєрів. Їм загрожує великий штраф або до трьох років позбавлення волі.
Правоохоронці виявили в Старостамбульському гирлі річки Дунай рибальський човен, в якому знаходилися двоє мешканців міста Вилкове і виловлені ними чотири севрюги. Ця риба занесена до Червоної книги України. У браконьєрів вилучили човен із мережею завдовжки триста двадцять метрів та незаконний улов вагою шістнадцять кілограмів. Рибу випустили у водойму, а знаряддя лову та човен помістили в камеру зберігання речових доказів. За фактом незаконного лову відкрили кримінальне впровадження. Затриманим загрожує великий штраф або обмеження волі на строк до трьох років.
Тяжкі травми отримав тракторист, якого посеред поля збив бензовоз. Д Т П сталося на Одещині.
Д Т П сталося на території фермерського господарства між селами Пасат та Немирівське. Водій бензовоза приїхав туди, щоб заправити трактор, а коли здавав назад, не помітив його водія. сорокадев'ятирічного постраждалого у тяжкому стані доставили до місцевої лікарні. Перевірка тридцятишестирічного водія паливозаправника на стан сп'яніння показала, що той був тверезим. За фактом Д Т П відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
У Румунії автобус з українцями, який прямував до Одеси, врізався в обмежувач висоти. Травми різного ступеня тяжкості отримали п'ятнадцять пасажирів, вісім із них у лікарні. Внаслідок Д Т П постраждали у тому числі двоє дітей.
Д Т П трапилося увечері двадцять восьмого серпня у місті Неводари, коли автобус проїжджав під мостом. Як повідомляється, водій поїхав не за маршрутом, обравши іншу дорогу. На шляху прямування транспортний засіб зачепив обмежувач висоти. Сильні ушкодження отримала передня частина автобуса. На момент аварії в салоні перебували сорок п'ять пасажирів. За медичною допомогою звернулися п'ятнадцять українців. Вісьмох госпіталізували з травмами голови, верхніх та нижніх кінцівок. Серед потерпілих двоє дітей. Для ліквідації наслідків Д Т П залучили шість бригад першої допомоги, мобільну бригаду інтенсивної терапії, бригаду евакуації, пожежну машину, два мікроавтобуси та дев'ять машин швидкої допомоги.
А в Одесі на Черемушках зіткнулися два легковики. Аварія сталася на перетині вулиць генерала Петрова та Іцхака Рабіна. Внаслідок Д Т П один із водіїв отримав черепно-мозкову травму. Його госпіталізували. З тридцять першого серпня до програми «Доступні ліки» будуть включені тест смужки для визначення рівня глюкози і знеболювальне для паліативних пацієнтів. Про ці та інші нововведення розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Подробиці зустрічі ен ес зе у з медичною спільнотою міста, а також представниками громад Одеського регіону дивіться далі у нашому випуску.
Вдосконалити надання медичних послуг з боку сімейних лікарів, перевірити роботу терапевтів, а також виконання у повному обсязі пунктів програми «Доступні ліки». З такою метою Одещину відвідало керівництво Національної служби здоров'я України. Під час зустрічі з медиками і громадами області голова ен ес зе у Наталія Гусак нагадала, як діяти у разі, якщо пацієнта не задовольняє рівень медичних послуг, які надає сімейний лікар.
Якщо ви так вже сталося, що ви уклали декларацію, ніби все добре йшло, ніби все це, але сімейний лікар от зараз, під час війни, він десь виїхав, він не виходить на зв'язок, він, він спілкується виключно через електронні ці. Ще раз, ви можете змінити в будь-який час сімейного лікаря. Якщо вам відмовили в наданні медичної послуги, я закликаю кожного з вас і одеситів скаржитись на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім і до Національної служби здоров'я України.
Нагадали мешканцям Одеського регіону і про державну програму «Доступні ліки», яка функціонує в країні вже кілька років.
Програма «Доступні ліки» вже п'ять років існує в Україні і дає можливість пацієнтам, українцям отримувати за такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, розлади психіки, діабет, діабет другого типу, хозли, отримувати імуносупресію, отримувати безоплатно або з невеликою доплатою близько п'ятсот найменувань лікарських засобів в аптечній мережі за електронним рецептом.
Наталя Гусак порадила громадянам тримати постійний зв'язок зі своїм сімейним лікарем та користуватися тими можливостями, видами допомоги, які надає держава. Пацієнтам варто з'ясувати перелік тих ліків, вартість яких відшкодовується. Причому неважливо, яка їхня ціна, держава відшкодовує у тому числі і дороговартісні препарати.
Є різні лікарські засоби. Є лікарські засоби, наприклад, імуносупресивні препарати, це багатотисячні, ну там декілька тисяч гривень коштує препарат. Ми його також відшкодовуємо безоплатно. Можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я України цей перелік засобів, подивитися, які це саме засоби. Там не буде торгової назви, там буде активна речовина, але по ній можна зрозуміти, відповідно, який це препарат, і подивитися ринкову вартість, вартість відшкодування.
Є й важливе доповнення у пунктах програми «Доступні ліки». Вони почнуть діяти з вересня місяця.
тридцять першого серпня, буквально на днях, вступить в дію новий реєстр, який поповнився морфінами в тому числі. І так, ці лікарські засоби з вересня місяця так само будуть за призначенням, за електронним рецептом реімбурсуватися.
Дія програми «Доступні ліки» у кожному окремому випадку не обмежуватиметься певним обсягом лікарських засобів. Препарати призначатимуться, скільки цього буде потребувати стан здоров'я пацієнта, та видаватися згідно електронного рецепту. Медики рекомендують пацієнтам, які приймають ліки, періодично необхідно обстежуватися та перевіряти динаміку змін в організмі. За цим слідкуватиме сімейний лікар.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.